Київрада за якнайшвидші вибори. Таке звернення до Верховної Ради підписали вже 60% столичних депутатів. У свою чергу Конституційний суд призначив вибори на жовтень 2015 року. А до цього моменту Київська міська рада має усі повноваження, наголошують чиновники.
На сьогоднішній день, які б політичні там моменти у нас не виглядали з-під цього питання, але відповідно до чинного законодавства на всі 100% Київрада на сьогодні є чинною. Не треба зазирати там в Конституцію. У нас є закон про статус депутатів, в якому чітко, чітко прописано, що Київрада є чинна до моменту оголошення наступних результатів виборів.
Вибори Київради повинні відбутися цієї осені, адже термін повноважень нинішніх депутатів завершився ще 2 червня, переконують експерти. І наголошують, подібне рішення Конституційного суду порушує права киян.
В Конституції дуже чітко записано термін повноваження органів місцевого самоврядування 5 років. Тобто, якщо кияни ходили на вибори раз на 5 років, а зараз їм говорять: ходіть на раз на 8 років, очевидно, що це звуження обсягу прав громадян.
Половина нинішньої Київради не збирається на нові вибори, запевняють столичні депутати. Тож головну провину за їхнє перенесення вони перекладають на Верховну Раду.
На самом деле все ведь просто. Для этого надо собраться Верховному Совету и 226 голосов там проголосовали, объявили эти выборы да хоть завтра. Да и все, и поехали голосовать.
Позачергова сесія Київради призначена на 19 серпня. Чиновники попереджають, якщо вона не відбудеться, столичні вчителі не отримують 20-відсоткової надбавки до зарплати – близько 250 гривень. Нагадаємо, 11 липня опозиція заблокувала трибуни Київради, наголошуючи на незаконності засідання.